Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік, пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа весела.
В світі країну. Зустрічайте, любі, нову зміну, наймолодше шкільне покоління.
Сьогодні гордо всім розкажу. Я маму люблю і країну свою. Я в школу прийшла, нічого не боюсь. Я тут усього кращого навчусь.
А я козак, хоча й ще маленький, та виросту, обіцяю, потихеньку. Мене навчать писати і читати, щоб потім міг країну захищати.
Щоб потім став таким я сильним, як Збройні сили України. Ще у школу не ходив, багато висновків зробив. Я дуже горжуся, щоб З С У моя матуся.
Я знаю нелегкий країнний час. Ми прийшли усі у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, ми не дозволимо хилитися калині.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо ношенятами зоремося вже нині. Ми разом сила, все здолаємо. Шановні вчителі, ми все повивчаємо.
Нам треба навчитись читати, що нам пишалася країна мати, ми всьому світі тут ведемо, що рідну землю не підведемо. Добрий день, ва... Добрий день, вчителька моя, а кажуть, що школа – це друга сім'я. Ще кажуть, що вчителька – це друга мама. Ви поруч будете із нами.
Виходить, ми маємо три мами. Україна, вчителька, ненька з нами. Ми не повинні цю любов ділити. Однаково всіх будемо любити.
Немов моє синті синята, усіх люблята та дівчата. Сьогодні нас усіх засівають, країна з мене світ являє.
Добрий день, мої однокласники. По терміну щенята школяри і з кожним днем українці прийшли на школу по гостинці.
Ми діти України, українці, юне покоління молоде, ми витривалі наче зоці чорнобривці, нам треба небо мирне й голубе.
Ми обіцяємо вчитися і слухняними бути, любити школу і рідний наш край. Для України все зможемо здобути, дитинство скаже нині прощавай. Добрий день, зе ес у, найкращий у світі. Спасибі вам за можливість жити на своїй країні, на своїй землі. Ми віримо в тихі ночі і мирні дні. Спасибі зе ес у за день синій. Ми віримо, що будемо жити в мирі, бо ви відважні і сміливі, як козаки патріоти метливі.
Ми крокуватимемо разом із вами на радість Україні, вчительці і мамі. Ми любимо країну свою так міцно, як наші відважні зе ес у.
Добрий день, Європа, планета Земля. До вас звертається нова шкільна сім'я. Ми хочемо навчатись під мирним небом України. У цьому бажанні ми всі єдині.
Ми будемо щасливі лише Україні, у своїй сім'ї, у дружній родині. Добрий день, школа, добрий день, кожна. Навчатися прийшов нарешті час.
Намалюємо на папері щастя, жовто-блакитні кольори вінсемо. У навчанні у нас усе вдасться. Окей, до школи пече мама.
Я намалюю жовто-блакитне серце, воно хвилюється сьогодні, як ніколи. В знаннях купатиме шкільна удача, а ми трудитись будемо, як пчоли.
Ми намалюємо бджілку жовтеньку, що збирає нектар з квіточок, вставатиме раненько, щодня до праці вестим діточок.
Жовтенька бджілка, вчителька моя, мої маленькі бджоленята. Вітає нині наш шкільна дня, помити по-українськи ношенята. Дитинство нам щасливо намалюйте, цікавиночками в школі здивуйте. Ми хочемо навчатись у мирній країні, мріємо бути щасливі, щасливі. А давайте мрії наші розфарбуємо, цю планету землю здивуємо. Наші мрії барвисті, як веселка, і веселі шкільна сімейка.
Ще вчора я був просто вдома, дитятко мале то школярик, сьогодні все готовий і, і мрію усе про букварик. Добрий день, знову усе життя, садочок не буде вашого дня. Велике світе, а буття чекає, ти чекаю я.
У мріях наших уроки цікаві, веселі, рухливі, щоденні забави. Навчання гра, гра як навчання, такі кольорові наші бажання.
Подія наша. Уроки цікаві. Веселі, веселі, родині, забави. Навчання, гра, гра чайна, такі кольорові, але бажання. В мріях немає місця війні. Ви бачите, мирні хочемо дні. Поїздки, екскурсії і відпочинок. Вступаємо у поєдинок.
Ми хочемо навчитись читати, писати гарно і малювати. Ти, ти. На уроки ходити щодня, отримати грамоти, медаль, зайняти місце на п'єдесталі. Ми хочемо справжніми учнями стати, на уроки до школи ходити щодня. Хай перестануть сирени звучати, хай скоро закінчиться війна. Нехай від першого до останнього дзвінка живить знаннями наша шкільна ріка. У кожного з нас вишита сорочка, ми хочемо чути шкільного дзвіночка. Ми маленькі ношенята, хочемо Бога небагато, хочемо мирно ми навчатись і нічого не боятись.
Школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, вже чекає школа нас.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.